Друзі, вітаю на моєму каналі. Це моє нове відео. І як я й обіцяла, сьогодні приготуємо надзвичайно ароматну смачну тушенку в домашніх умовах, у духовці. І повірте, це просто, але дуже-дуже смачно. Якщо ви м'ясо купляєте, то його обов'язково потрібно спочатку на три години замочити у холодній воді. Це потрібно робити для того, щоб вся кров вийшла із м'яса. М'ясо було чистим. Нарізаю таке м'ясо великими шматками, приблизно в три сантиметри, для того, щоб були і залишалися великі грубі куски. Так смачніше виходить, і великий час не затрачається для того, щоб нарізати на дуже дрібні куски. Тим більше, коли м'ясо буде тушитися в духовці, воно просто розвариться і буде настільки м'яке, що воно зробиться пюре. Тому я завжди роблю ось такими великими грубими шматками. Дуже добре розділяється м'ясо на всі волокна. Отже, переробляю я велику кількість м'яса, у мене приблизно чотири кілограми. І приготуємо страву, яка буде для нас варіантом, коли ми не маємо часу для того, щоб придумати, що саме нам сьогодні приготувати. А так, зварили гарнір, макарон, рис чи гречку, чи будь-якийсь інший продукт, то ми відкриємо без проблем цю тушонку, заправимо все і готова страва у нас буде на столі. Що я роблю далі? Для м'яса на один кілограм я взяла одну столову ложку солі. Все дуже добре вимішую. Приблизно вимішувала п'ять хвилин, так, щоб вся сіль розподілилася по всіх куточках м'яса. Наступним етапом, який я обов'язково проробляю, це нарізаю на ось такі досить тоненькі шматочки сала. Додається тільки в тому випадку, якщо ви бачите, що ваше м'ясо не досить жирне, так як при кипінні воно буде виділяти рідину та пізніше, коли буде застивати, не буде мати великої кількості того його жиру, для якого потрібне досить добре і довге зберігання цієї тушонки. Я вам рекомендую робити так, як я, якщо навіть у вас немає великої кількості сала, Сало не дуже дороге, тому, я думаю, придбати невеличкий кусочок можна. І обов'язково потрібно це зробити, враховуйте таке, такий пункт обов'язковим. Наступне, я досить добре вимила півлітрові слоїки. Беру звичайні, які в мене є, це йдуть з-під закруток, тому набиваю їх ось цим м'ясом, але доводжу їх тільки до половини слоїка, досить добре утрамбовую ось такою толкачкою від спеції, яка в мене є вдома. Можна рукою, можете попросити чоловіка, щоб він вам це зробив. Викладаю посередині один лавровий лист, додаю перець чорний, тоді додаю перець духмяний і покриваю наступним слоєм м'яса. Все теж дуже добре утрамбовую і зауважте, що м'ясо не потрібно викладати до повного його покриття. Потрібно залишати хоча б один-два сантиметри від самого краю, оскільки при кипінні буде, як я і раніше казала, виділятися певна кількість рідини, тим більше, коли ми додали ще сала, щоб воно не перетікало і вся наша рідина не випарувалася, коли, припустимо, вистрілить кришка, коли ми її закручуємо. Отже, я викладаю зараз на деко у духовку. При температурі у п'ятдесят градусів я буду варити чотири години і показую той, той результат, який пройшов через цей певний час. Ось так в мене проварилася наша тушонка. Досить добре, м'яке м'ясо вийшло. В кінці я вам покажу, наскільки воно смачне, яке воно виходить м'яке і розділяється по волокнах. Отже, закриваю щільно кришкою і будьте обережні, так як кришка, коли вона не дуже добре закручена, ця рідина, яка ще кипить всередині і досить довго буде кипіти навіть до наступного дня. Вона гаряча, тому будьте обережні. Ось так вона в мене закрита вже. Вийшло в мене десять слоїків півлітрових із чотирьох кілограмів м'яса. Дуже смачно вийшло. Один слоїк ми навіть спробували для того, щоб я вам могла його показати, яке вийшло м'ясо. Ось така вийшла моя праця, яку я зробила. Тому, якщо вам сподобалося, і я вам від щирого серця її рекомендую зробити, тому що це дуже смачно та м'ясо настільки ніжне, смачне, ароматне, що його хочеться пробувати, куштувати та робити.